Люденьки, всім привіт! Черговий лайфхак для власників автомобілів групи VAG, у яких відкривання задньої ляди кришки багажника відбувається провертанням значка в самій ляді. Зараз він провертається без проблем, а як бачите, тут трішки криги, буває, її намітає, автомобіль промерзає дуже суттєво, і відкрити, провернути е, цей значок, логотип для того, щоб відкрити багажник, можна тільки механічно, суттєво натиснувши і тим самим пошкодивши сам значок. Щоб цього не було, ловіть лайфхак. Дивіться, на ключах у нас є посередині клавіша, де намальований автомобіль з відкритою кришкою багажника. Якщо ми натиснемо раз на цю клавішу, у нас е, двері зачинені, при цьому розблоковується замок, і ми можемо відкрити багажник, там в ньому коперсатися, щось робити, щоб ніхто не заліз, наприклад, нічого не взяв з водійської чи, можливо, навіть пасажирської сторони. Але при цьому нам все ж доведеться натиснути на значок, щоб він провернувся. От щоб цього не доводилось робити, коли він замерз, наприклад, робимо наступне. Натискаємо і тримаємо. Клац, замок клацнув. Робимо це ще раз, якщо не встигли, тому що треба <laughs> натиснути, тримати і одночасно відкривати кришку багажника. Давайте продемонструю ще раз. Натис, оп, є. Відкрилося з першого разу, як бачите. Така функція буде, мабуть, дуже необхідною для власників автомобілів от Passat B вісім, Volkswagen Golf, Seat Leon, навіть там Golf п'ять, це ще з двохтисячних років ця функція пішла, але у Passat є а, окрема клавіша для відкривання багажника зсередини. Єдине що, коли ви її натисли, багажник відкривається тільки на перше положення. Бачите, кришка трішки люфтить, і <laughs> нею можна скористатися, коли вас двоє. Один натискає на клавішу в салоні, один тягне за кришку багажника. Ну, але, по суті, така ще одна корисна функція для того, щоб ви не пошкодили свій автомобіль в таку зимову крижану погоду. Якщо вона вам була корисною, тисніть вподобайку.